У Бродах судять підприємця Олександра Нікішина. Як відбулося підготовче засідання по справі? Дивіться далі. Під головуванням судді Богдана Петейчука розглядається справа за обвинуваченням Олександра Нікішина, якому інкримінують побиття поліцейського Олександра Масловського. Спершу прокурор зачитав обвинувальний акт.
Угоду кримінального провадження не укладено, підстави для зупинення чи закриття кримінального провадження відсутні. У зв'язку з цим прошу даний обвинувальний акт призначити досудового розгляду у приміщенні Бродівського районного суду Львівської області у відкритому судовому засіданні. На перше судове засідання викликати обвинуваченого Нікішина Олександра Олександровича та потерпілого Масловського Олександра Ігоровича. Про дату і час розгляду справи повідомити прокурора. Крім того, ваша честь, прошу винести ухвалу, якою доручити органам пробації скласти досудову доповідь відносно обвинуваченого Нікішина Олександра Олександровича. У мене все, ваша честь.
Натомість Олександр Нікішин заперечив проти обвинувачення і надав суду диск, на якому є окремо вирізані відеозаписи з бодікамер поліцейських, на яких можна простежити саме момент конфлікту, а не всю іншу непотрібну по суті інформацію.
Треба дивитися в тому контексті загальному, як воно дійсно відбувалося, що цьому передувало, як воно відбувалося, хто винен, хто зловживав посадовою особою, хто застосовував незаконні засоби на мене впливу і порушив мої законні права як громадянина України. Прошу.
Прокурор заперечив проти клопотання, тому в межах статті 290 КПК України прокурору буде надано копію диску. Зокрема, прокурор зазначив, що хотів би бачити повний відеозапис бодікамери, а не вирізані фрагменти, які вважає монтажем. До слова про монтаж, радимо прокурору трішки включити логіку і погуглити в інтернеті термін «монтаж».
В самому клопотанні обвинувачений вказав, що це є нарізка. Тобто він певним чином вирізав якісь відеозаписи з бодікамери поліцейських, з свого телефону і зробив певну нарізку, яку пропонує дослідити суду. Таким чином докази не досліджуючи, докази починаються досліджувати від початку і до кінця, щоб було зрозуміло, але не так, як вони потрібні. Ну, в будь-якому випадку це недопустимий доказ, оскільки він не відкритий стороні, протилежній стороні, і крім того, він повинен бути відкритий на стадії досудового розслідування, на стадії вже підготовчого судового засідання. Що перешкоджало стороні захисту це зробити на стадії досудового розслідування, не зрозуміло. Тому заперечую проти задоволення поданого клопотання.
Можна ще? Хочу показати пану прокурору цю пам'ятку, яку я дуже добре знаю ще 20 років тому, які мої права і обов'язки. Я маю право надавати на будь-якому етапі і суду, тому що я пояснив причину недовіру слідчому, і де ви упустили моменти, щоб він мої документи не долучав і мою заяву не задовольнив. Хоча він написав, що задовольнив частково, він навіть і ту частину свою не виконав. Тому в мене одна надія на суд, тому що я знаю, суд проведе повне розслідування.
Об'єктивне, а не одностороннє, що ви вирішили тільки одну сторону прийняти. Тому я вас ще честь прошу, що я можу долучати, я ознайомлю стороні, ми зробимо копію. І це не нарізка. У мене нарізок не було на цьому телефоні. Нарізки немає на телефоні пані Жела, які вони також є. Ми все сопоставимо, проведемо посекундно. Я вас під час знайомства слідчого, я вам теж наголошував, дивіться дуже уважно відео від самого початку до кінця. Наші експерти посекундно все розпакували і всі побачили злісне зловживання посадовою особою і оцею людиною, Масловським.
Поліцейський Олександр Масловський ствердив, що у нього під час зняття кайданків зломився ключ, а тому довелося чекати півгодини на інші ключі.
Я те, що хотів сказати, я все виклав в документи, хіба окремо можу вам зазначити за те, що дана особа говорить, що кайданки, ключики були, просто зломилися. І ключик зломився. Ну, який видали Ні.
Клопотання є?
Продовжить розгляд справи незабаром. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.